Відновитись після тяжких травм та повернутися до звичного життя. У Надвірній відкрили відділення реабілітації та відновлювальної медицини. Відтак тут функціонують кабінети фізичної та ерготерапії, процедурний кабінет, кабінет з терапії мови та мовлення, а ще кабінети для надання психологічної допомоги, масажу та апаратної фізіотерапії. Згодом у відділенні облаштують й палати.
Ми можемо надавати в середньому більше 50 реабілітаційних послуг на день, тому що бувають різні пацієнти, одні потребують більше допомоги, інші менше. При огляді лікар встановлює індивідуальний план реабілітації і визначає, які саме послуги реабілітаційні потрібно даному конкретному пацієнту.
Ось так, до прикладу, виглядає кабінет ерготерапії.
Тут є кухня, є адаптивні засоби, які використовуються там після різних травм, захворювань, інсультів і різних травматологічних захворювань, адаптовані пристрої кухонні, різні розробка дрібної моторики.
Усі приміщення оснащені сучасним обладнанням. Ось цей апарат, розповідає ерготерапевтка Сніжана Гаврилюк, допомагає відновлювати функції верхніх кінцівок після травм чи інсультів, зокрема, розробляє суглоби пальців.
Вдягаємо рукавичку, вибираємо тип тренування. Наприклад, ми будемо тут пасивні тренування вибираємо. Коли рукавичка сама стискає людині руку в кулак і розставляє сторони. Виставили тренування, натискаємо, все досить просто, зрозуміло. От. Показано, людина має стиснути руку в кулак. Так. От воно відчувається тиск на пальці, на саму кисть. Чекаємо деякий час, воно більше стискає.
От наш ерготерапевт Сніжана якраз проводить наглядний приклад, як користуватися інтерактивною системою.
Так, тоді показано рукавичку, потрібно, піднімаємо руки, це досить важко зробити. Так. І тоді знову в кулак.
Ерготерапія, розповідає спеціалістка, особливий напрямок медицини. Це комплекс реабілітаційних заходів, спрямований на виявлення проблем функціонування організму та їх відновлення для поліпшення повсякденної діяльності людини.
Даний напрямок реабілітації підходить для людей, які втратили, які мають якісь обмеження життєдіяльності, функціонування верхніх, нижніх кінцівок, після травм опорно-рухового апарату, після перенесених інсультів. Терапія проводиться 45 хвилин в середньому з кожним пацієнтом. В цьому кабінеті підбирається комплекс вправ різних, Занять на тому чи іншому тренажері для того, щоб, ну, виходячи вже від проблеми, яка є у пацієнта.
Досі лікарі фізичної та реабілітаційної медицини працювали у поліклініці на старому обладнанні. Та з початку повномасштабного вторгнення кількість пацієнтів, розповідає медик, значно зросла.
У нас є військовослужбовці, яких є немало, які проходять лікування, наприклад, в нашому стаціонарних відділеннях і приходять до нас на реабілітацію.
Загалом, зазначає директор Надвірнянської центральної лікарні, заклад розрахований на майже 400 ліжкомісць. У лікарні проводять більше 500 травматологічних операцій. А на обліку 200 пацієнтів з інсультами та сотня з інфарктами. Усі вони потребували реабілітації.
І для цієї категорії людей, ну, потрібна була після основного лікування наступний етап – це реабілітація. Вона, як правило, вся була в поліклінічному відділенні, в фізіотерапевтичних відділеннях, так званих старих. Другий етап – це почали створювати ерготерапевти, якісь такі так звані реабілітологи при відділеннях, де допомагали цим хворим для ранньої реабілітації при відділах, але воно було все рівно не то, ну як можна в неврологічному відділенні займатися реабілітацією. І було прийнято рішення про відкриття самого реабілітаційного відділення окремого, в окремому приміщенні. Неврологічне відділення, яке базувалось тут, ми перемістили в центральний корпус, де ближче є ліфт, де є ближче умови КТ, рентгени, все-все.
Створення відділення реабілітації та відновлювальної медицини обійшлось у 5 мільйонів гривень. Це кошти Надвірнянського міського бюджету та НСЗУ. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».